двісті гривень за кілометр хлопці беруть такою правильною технікою, щоб буксирувати, навіть з прицепом можна. Е, чи це не дешево? Не дешево. Але чому? Ця техніка, такий евакуатор оригінальний, коштує сімдесят п'ять тисяч євро. Якщо що, дафік не самий новий, от в такому стані, але коштує. Бачите, тут навіть бампера і то можна тягнути. Коротше, він закопується в землю, е- фіксується, піднімає гідравлікою і робить свою роботу сам, без кранів, без оцих всяких лавет, без всього. Е, ну, от дивимося, може якісь партнерські будемо домовленості, бо точно, так як ми відновлюємо після Д Т П, можемо такою технікою, вона нам би треба була. Ну, коротше, при потребі звертайтеся. По факту вона в Луцьку знаходиться, в Рівному, напевно, такої ще немає. Там ще каюта всередині, зараз я покажу. Вони, коротше, зараз покажу. Слідкуйте в наступному відео.